Всім вітання, друзі! З вами компанія CarWell. До нас в продажу залітає дуже крутезний RENAULT KADJAR в білому кольорі, в хром-пакеті, на крутезних 19 легкосплавних дисках, в гарному технічному стані. Взагалі без пошкоджень, без зауважень. Ну, стан нової автівки. Це в нас 2018 чистий рік, 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробочці передач з пробігом 155 тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, жодна деталь не фарбована, повна історія обслуговування до останньої відмітки на офіційному дилері Renault. На 149 тисяч була заміна ГРМ, помпи, масла, фільтра. Автівочка повністю, друзі, обслужена та готова до експлуатації. Автомобіль на класній комплектації. Це в нас Intense. Гляньте стан бамперу. Взагалі без сколів, не посічений. Стан дуже бомбезний. Лобове скло у нас оригінал. LED оптика, омивачі фар, автопарковочка 360, туманочки. Так, камера асистентів водія. По асистентах у нас тримання в полосі, асистент втоми, асистент сліпих зон. Це дуже круто, зручно. Вхід без ключа. По салончику у нас все в ідеалі. Пластик не пошкоджений. Зеркала складаються. 4 склопідіймачі. Сидіння у нас комбіноване, тканина шкірою, бокові підтримочки. Все в ідеалі, підлокітник в гарному стані, підігріви передніх сидінь, педалі також не витерті, не протерті. Ковричок, все ідеал. По пластику також накладочки на пороги, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики доща, 155 тисяч пробігу. Так, в нас тримання в полосі, розпізнавання знаків, навігація, заводиться з кнопочки, підігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль, Так, у нас автоматична коробочка передач, зарядочки USB для телефону, для павербанків, електроручничок, круїз-контроль, бардачок не подертий, карти, все красиво. Задній ряд у нас в порядку, без зауважень. Задня оптика у нас також LED. Багажничок в гарному стані, пластик не подертий, домашніх улюбленців не возили. Все як має бути. Подвійне дно, ремкомплект у нас присутній. Так, задня кришка не крутилась, болтики все оригінал. Глянемо, що у нас робиться під капотом. Двигунчик працює рівненько. Болтики не знімались, не крутились. Фари у нас 18, о, 08, 12, 17. Кінець 17 року. По техпаспорту вона другий місяць 18 року. Розмитнена чисте 18. Сертифікат в наявності. Так, заміна ГРМ на 148 тисяч 05.23. Масла також 142 тисячі, 149 тисяч 05.07.23. Автомобіль повністю обслужений. Так, зараз перевіримо лакофарбове покриття.
Капот. Кришка у нас пластик. Так, автомобіль не фарбований, готовий для бронювання, знаходиться у нас на майданчику. Приїжджайте, оглядайте на тест-драйв, на смачну каву. Всім гарного дня і гарних продаж.